Величезним капслоком приказуємо вам привіт!
Четверг, два тридцать, М один, Старт-Up Show, с Саней Лавикой мы начинаем.
Баки, переробляки і гриби гиги. І та інші креативні ідеї наших майбутніх стартаперів.
Как отправиться в тур по Силиконовой долине совершенно бесплатно?
Як залишити слід в історії та Вікіпедії, буде розповідати нам наш гість Юрій Пероганич, співзасновник Вікімедіа в Україні.
Но вы также помните, что в конце программы мы обязательно поощряем самых внимательных наших зрителей, которые могут верно ответить на вопрос викторины и получить от нас призы, запас кофе, а также заряд бодрости в виде вот такой вот чашки.
Вмикаємо нашу машину часу і будемо доповідати вам, що відбувалося саме в цей день сьогодні. Отже, у тисяча дев'ятсот шостому році американські авіаконструктори брати Райт взяли і е, отримали патент на знайдені ним літаки, а саме випробувані у тисяча дев'ятсот третьому році.
тысяча девятьсот семьдесят второй год, и ура, возрадуйтесь, потому что в этом году новая конституция изменила название Цейлона на Шри-Ланку.
І, мабуть, ми отримали замість цейлонського чаю якийсь шрі-ланкійський.
Да не, цейлонский остался цейлонский им и по сей день.
Ні? Сезон відпусток наближається, і ми будемо розбиратися. Кажи, куди будеш збиратися?
Слушай, я на самом деле планирую отдохнуть. У меня всегда есть лажа в том, что я страшная потеряшка.
Угу.
Багажи, вот знаешь, у кого не потеряется багаж, тот не я. <laughs> Потому что у меня он всегда теряется, всегда.
Саме для тебе потеряшки розробили авіакомпанії Air France та K L M джі пі ес-збірку на твій багаж.
М.
Таким чином, вона просто знаходиться у самому багажі. Ти можеш завдяки додатку на смартфоні або ж на своєму планшеті спостерігати, де ж знаходиться твій багаж. Ти можеш дивитися, коли твій багаж буде вже пересуватися якраз по стрічці, коли там <laughs> навалюються ваші коробки та таке інше. І при цьому спостерігати, можливо, він вже вирушив до вашого готелю. Таким чином ти будеш не тремтіти за свій багаж.
Умные бирки уже находятся в разработке и обещают быть э, выпущены как раз к концу этого года. А в декабре планируется уже тестирование устройства на небольшой группе пассажиров. Я надеюсь, что я в эту группу и контрольную или экспериментную все же попаду. Наконец-то, может быть, устрою этот гаджет где-то у себя на розовом чемоданчике, он у меня никогда не будет теряться.
А далі наш смартфан-тусівка продовжується і рухаємося у ритмі прогресивних технологій разом із Nescafe три в одному на М один у Старт-Ап Шоу.
В сленге у стартаперов есть также еще и множество таких э, словечек, которые подходят и стилистам, и дизайнерам. Например, блук. Это почти как лук. Давайте узнаем у наших звезд, что это такое.
Ой, блук.
Блук?
Блук. Блук. Блук.
Лук. Лук.
Лук.
Лук.
Наверное, тоже какая-то фотография типа селфи, наверное, вот это блук.
Голубой какой-то лук.
Blue look style. Blue look. Это наш сегодняшний style. Blue.
Все делают лифтолук, а тут получается блук.
Ну, типа ты наде- одет во всем голубом. Нет?
Книги, а, которая состоит из цитат э, из блог, блогов.
Я запомню.
Блук оказалось, что все же в нем есть нечто более умное и такое смартфановое. Это слово с английского языка в переводе означает гибрид слов из book и блог. Книга, основанная на текстах из блога. То есть никакой тебе не лук.
І тоді ті, хто пишуть, можуть називати себе блукерами.
Блукер. Oh, yeah, come on.
Oh, yeah.
Наша смартфан-тусовка продолжается.
Рухайся у ритмі прогресу разом із Nescafe три в одному у програмі «Старт-Ап Шоу» на М один. Я не знаю, що зараз відбувається з Лавікою, але мені здається, вона зараз намагається поїхати кудись. Ти зовсім поїхала вже, ні? <laughs> Ми зараз хочемо розповісти про ховербайк. Це новинка, яка виходить на ринок десь так приблизно у дві тисячі сімнадцятому році. І це справжній байк, який дозволяє парити над землею. І щодо назви, ви ж пам'ятаєте, якщо казати про а, «Назад у майбутнє» фільм, там був е, ховерборд. І якраз цієї назви взяли ховер і переробили на байк. А цей байк буде коштувати більше вісімдесяти п'яти тисяч баксів. Якщо ви його придбаєте, ви зможете підніматися на висоту більше трьох е, метрів над землею і парити десь так на рівні другого, третього поверху.
О.
Е, Кататися, точніше літати ви зможете більше години без дозаправки. Може літати на швидкості сімдесят кілометрів на годину. І, здається, ті, хто його придбають, зможуть влаштувати а. неймовірне шоу.
Мгм.
Друге, дійсно, позувати перед усіма, ну, наприклад, це якщо зірки на <laughs> селфіки. Ну і по-третє, якщо ви стартапер, то ви, мабуть, повинні замислитися над тим, що на цьому можна буде зробити шедевральний бізнес. Гриби ги-ги-ги, баки переробляки, а також інші креативні та кризануті ідеї від наших майбутніх стартаперів.
Узнаете о том, как отправиться бесплатно в тур по Силиконовой долине.
Юрій Пероганич буде розповідати, як залишити свій слід в історії та взагалі-то у Вікіпедії і навіть Вікімедії. Тож далі дивіться нас і обов'язково все це побачите. У який час?
три тридцать ровно.